дванадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року поліція Вінтерпарку, передмістя Орландо, отримала виклик. Жінка повідомила, що її чоловік помер від серцевого нападу. Та коли рятувальники увійшли до будинку, картина виявилася зовсім іншою. У вітальні на підлозі лежав чоловік у калюжі крові. Біля входу стояло відро з рожевою рідиною, суміш мийного засобу і води, забарвленої кров'ю. Загиблий шістдесятип'ятирічний Майкл Редлік, колишній віцепрезидент баскетбольного клубу «Мемфіс Грізліс» і викладач університету Центральної Флориди. Популярний серед студентів, добре знаний у спортивних колах, він вважався успішним і респектабельним. Проте його смерть поставила одне просте, але страшне запитання – хто і чому завдав йому смертельного удару ножем у груди. Підозра впала на дружину Майкла, сорокашестирічну Даніель Редлік. Вона сиділа поруч із тілом, на її зап'ястках були порізи, які виглядали як спроба самогубства. Жінку відразу відправили до лікарні, а згодом почали допитувати. Уже в перших свідченнях вона плуталася, то стверджувала, що чоловік помер від серцевого нападу, то говорила про його самогубство. Жодна з версій не витримувала перевірки. Судово-медична експертиза підтвердила, смерть настала від глибокої колотої рани і масивної крововтрати. Якби допомогу викликали вчасно, життя Майкла можна було врятувати. Але за офіційними даними, з моменту поранення до дзвінка на дев'ять один один минуло понад одинадцять годин. У цей час Даніель займалася прибиранням слідів, намагалася змити кров, тягла тіло з однієї кімнати до іншої, а потім лягла спати поруч із ним. Журналісти, які висвітлювали цей процес, відзначали, історія мала всі риси сімейної драми, що тривала роками. І хоча суд відбудеться лише у дві тисячі двадцять другому році, відправною точкою розслідування стало саме те зимове ранкове повідомлення «Мій чоловік помер від серцевого нападу». На лаві підсудних у дві тисячі двадцять другому році сидітиме Даніель Редлік, невисока худорлява жінка з каштановим волоссям, яка за роки у слідчому ізоляторі помітно посивіла. Вона народилася тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у Флориді, згодом разом із родиною переїхала до Клівленда, штат Огайо. Старша дитина в сім'ї, врівноважена і творча, вона навчалася у Валенсійському коледжі, потім у Балдвін-Волес університеті, де вивчала психологію.
Коли Даніель було двадцять два роки, її мати померла від раку. Перед тим жінка встигла вдруге вийти заміж за Майкла Редліка, значно старшого за неї керівника у сфері професійного спорту. Після смерті матері саме Майкл став опікуном дітей. Так під одним дахом опинилися вдівець та його пасерби, серед них і Даніель. Спочатку їхні стосунки були суто дружніми. Майкл багато працював, Даніель допомагала з молодшим братом і сестрою, вечорами підробляла в барі. Але поступово між ними виникла близькість, яка переросла у роман. Попри двадцятирічну різницю у віці, вони відчували себе комфортно разом. Майкл підтримував її, допоміг знайти роботу в рекламному агентстві, забезпечив фінансову стабільність. Кар'єра чоловіка йшла вгору, він отримав посаду у клубі Мемфіс Грізліс і запросив Даніель переїхати. Вона вагалася, адже ще навчалася, але зрештою погодилася. Разом вони оселилися у будинку біля річки Міссісіпі. У цей період їхні стосунки здавалися гармонійними. Він дарував відчуття захищеності, вона – молодість і енергію. Згодом у пари народилася донька Джейден, а пізніше син Сойер. Зовні це була успішна американська сім'я. Діти навчалися в престижних школах, займалися спортом. Майкл підтримував їх, організовував тренування і розвивав таланти. Але за фасадом благополуччя поступово визрівала напруга. Усередині сім'ї почалися сварки, які часто зводилися до того, що Майкл, виснажений роботою, знаходив розраду в алкоголі. Він повертався додому пізно, знервований, і тоді суперечки переростали в агресію. Перший серйозний інцидент стався, коли під час конфлікту він ударив Даніель по обличчю. Удар був настільки сильним, що вона втратила рівновагу, а з рота потекла кров. Чоловік злякався, повіз її до знайомого спортивного лікаря, оплатив лікування і наступного дня обсипав подарунками. Даніель пробачила і не подала заяву. Це була лише перша тріщина. У наступні роки подібні випадки повторювалися. Їхні стосунки, побудовані на залежності та прихованих образах, ставали дедалі небезпечнішими. Після народження дітей життя подружжя Редліків зовні здавалося стабільним. Вони офіційно оформили шлюб, влаштовували свята, подорожували, а у дві тисячі сьомому році сім'я поповнилася сином Сойером.
Але за цією картинкою ховалися постійні суперечки і напружені стосунки. Майкл працював у висококонкурентному середовищі спортивного менеджменту. Постійний стрес і невдоволення кар'єрними результатами він дедалі частіше знімав алкоголем. У моменти спокою він залишався турботливим батьком, але вдома напруга росла. Під час одного з конфліктів він схопив Даніель за горло і притиснув до стіни. Вона злякалася настільки, що зібрала речі і разом із дітьми переїхала до родичів. Спершу сім'я Даніель не схвалювала її шлюб зі значно старшим відчимом, але зрештою вони підтримали доньку в рішенні тимчасово піти. Майкл не здавався. Він приходив, благав про пробачення, обіцяв змінитися, і Даніель поверталася. Такий сценарій повторювався неодноразово. Спалахи агресії, сльози, обіцянки і тимчасове примирення. Сім'я переїжджала з місця на місце, намагаючись почати нове життя. Клівленд, Каліфорнія, Індіана. Але скрізь проблеми лишалися тими самими. У дві тисячі чотирнадцятому році вони оселилися у Флориді, в престижному районі Вінтерпарк. Будинок у середземноморському стилі, здавалося б, мав стати символом стабільності. Майкл залишив спорт і пішов викладати до університету Центральної Флориди, де займався партнерськими програмами. Робота приносила менше грошей, але більше спокою. Здавалося, що це шанс зупинити руйнівну спіраль. Та реальність була іншою. Домашні сварки тривали. Даніель почала зловживати алкоголем, замикаючись у своїй кімнаті на горищі. Вона проводила ночі на самоті, рятуючись від нападів чоловіка. Навіть у моменти близькості він міг бути жорстким і образливим. З роками їхнє подружнє життя перетворилося на нескінченний цикл ревнощів, конфліктів і взаємних звинувачень. У дві тисячі шістнадцятому році вони офіційно розійшлися. Даніель влаштувалася на роботу в школі, знайшла нове коло спілкування і певний час почувалася вільною. Але Майкл продовжував відвідувати дітей, іноді залишався на ніч. Під час чергової сварки він вдарив дружину так сильно, що вона опинилася в лікарні з діагнозом струс мозку. Та цього разу вона не подала заяву. Восени того ж року конфлікт набув ще небезпечнішої форми. За словами Даніель, Майкл намагався збити її автомобілем. Вона врятувалася, вистрибнувши в кущі. Вона навіть дійшла до поліцейського відділку, але в останній момент відмовилася від заяви, пояснивши, що не хоче руйнувати його кар'єру. І знову повернулася до нього. Це рішення стане для обох фатальним.
Ранок дванадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року почався з дзвінка на дев'ять один один. Голос на іншому кінці лінії представився як Даніель Редлік. Вона повідомила, що її чоловік помер від серцевого нападу, але коли бригада прибула на місце, сумнівів не лишилося – це неприродна смерть. У вітальні лежав Майкл, оточений плямами крові. Сліди вели з однієї кімнати до іншої, наче тіло намагалося перетягнути. Біля входу стояло відро з водою і миючим засобом. Усередині рідина забарвилася у рожевий відтінок від розчиненої крові. На кухні знайшли кілька ножів, один із них великий, із чіткими слідами бурих плям. Стіни і підлога зберегли бризки, попри спроби ретельно все відмити. Даніель теж була поранена, на її зап'ястках знайшли поверхневі порізи. Спершу це виглядало як спроба самогубства, проте експерти швидко дійшли висновку, що травми були радше демонстративними. Її допитали одразу після виписки з лікарні, версії змінювалися. Спершу вона говорила про серцевий напад, потім стверджувала, що Майкл сам завдав собі удару ножем, а ще пізніше зізналася, що діяла в самообороні. Розтин показав, Майкл помер від масивної крововтрати, спричиненої колотою раною грудної клітки. Поруч зафіксували ще й забій лівого ока. У його крові виявили високий рівень алкоголю. Судмедексперти зазначили, що якби допомогу викликали одразу, шанс урятувати життя був би високим. Розслідування зосередилося на подіях напередодні. За свідченнями старшої доньки Джейден, між батьками часто спалахували сварки. За кілька днів до трагедії вона навіть бачила, як батько п'яний увірвався у ванну, де ховалася мати. Дівчина відібрала в нього пляшку, після чого Даніель залишила будинок до ранку. Наступного дня Майкл просив пробачення і повів родину на футбольний матч. Здавалося, що конфлікт вичерпався. одинадцятого січня ввечері діти залишилися на ночівлю у друзів, подружжя лишилося в будинку вдвох. Камери зафіксували, як близько десятої години вечора Даніель заїхала в Макдональдс, купила вечерю і повернулася додому. Саме тоді, за її словами, конфлікт вибухнув із новою силою. Майкл побачив повідомлення на телефоні дружини від іншого чоловіка. У нападі люті він кинув у неї шматок гамбургера і почав душити. Даніель схопила ніж і завдала удару в груди. Але головне питання слідства полягало в іншому. Чому після цього вона не викликала швидку, а натомість витратила понад одинадцять годин, намагаючись прибрати сліди крові?
Слідчі почали відтворювати хронологію подій тієї ночі. Вони встановили, після удару ножем Майкл ще деякий час був живий. Він намагався пересуватися по кімнаті, залишивши криваві сліди. Його можна було врятувати, але допомога не надійшла. Даніель, за власними словами, злякалася і помилилася з номером, набираючи не дев'ять один один, а інший. Вона також стверджувала, що лежала поряд із чоловіком і заснула від шоку. Офіційна експертиза цю версію поставила під сумнів. Поліція зібрала додаткові докази. Було з'ясовано, що у вечір трагедії Даніель входила на сайт знайомств. Її профіль вказував «самотня, не у відносинах». Це суперечило її словам про відданість чоловіку. Прокуратура використала цю деталь як свідчення мотиву. Даніель знала про зради Майкла і сама шукала нові зв'язки. А наближався розлучний процес, що загрожував їй фінансовими втратами. Захист натомість наголошував на іншому. Вони доводили, Майкл роками був агресивним і жорстоким. Родичі підтверджували, що бачили синці і подряпини на тілі Даніель, хоча вона намагалася це приховати. Психологічний тиск і фізичне насильство перетворили її життя на постійний страх. За словами адвокатів, у ту ніч вона просто боролася за власне життя. Під час судових слухань у дві тисячі двадцять другому році свідчила і донька Джейден. Вона охарактеризувала батька як турботливого і доброго, тоді як матір називала істеричною та маніпулятивною. Це свідчення стало ударом для захисту, але водночас інші свідки, сусіди та родичі Даніель, розповіли про регулярні крики і сварки в домі, про те, що Майкл міг застосовувати силу. Прокурори підкреслювали, головне не сам конфлікт, а поведінка Даніель після нього. Вона не кликала на допомогу, а змивала кров і прибирала будинок. Це, на думку обвинувачення, свідчило про намір приховати злочин, а не про самооборону. Ба більше, її порізи на зап'ястках судмедексперти назвали поверхневими, радше спробою викликати співчуття, ніж реальним наміром накласти на себе руки. Докази протилежних сторін створювали суперечливу картину. Чи була Даніель жертвою багаторічного насильства, яка зважилася дати відсіч? Чи ж вона використала момент, щоб назавжди позбутися чоловіка і уникнути розлучення? Саме це питання і мало вирішити журі присяжних.
Суд над Даніель Редлік розпочався у червні дві тисячі двадцять другого року. У залі панувала напружена тиша. Журналісти, родичі та колишні колеги Майкла стежили за процесом, що обіцяв стати одним із найгучніших у Флориді. Обвинувачення наполягало, це був умисний злочин, продиктований ревнощами, образою та страхом втратити гроші і соціальний статус. Прокурори представили листування подружжя, у переписці було видно сварки, взаємні звинувачення і навіть погрози. Також вони наголосили на тому, що Даніель ще до трагедії активно користувалася сайтами знайомств, описуючи себе як вільну жінку. Для обвинувачення це було підтвердженням її бажання звільнитися від шлюбу будь-якою ціною. Захист будував іншу лінію. Даніель роками терпіла фізичне і психологічне насильство. Вони нагадали присяжним про випадки, коли Майкл бив дружину, душив, намагався збити автомобілем. На лаву свідків запросили сусідів, які чули крики і бачили синці. Дехто з родичів стверджував, Майкл був авторитарним, вимогливим і міг принижувати дружину. У центрі процесу опинилася головна ніч одинадцяте січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Прокурори акцентували на одинадцяти годинах мовчання. Замість викликати швидку, Даніель мила підлогу, ховала сліди та заходила в додаток для знайомств. Це, на їхню думку, не могла зробити людина, яка боролася за життя коханого. Захист відповідав, вона була у стані шоку, діяла хаотично, а подряпини на зап'ястках свідчили про відчай і спробу суїциду. У залі суду лунали і протилежні свідчення. Колеги Майкла описували його як доброзичливого та щедрого. Друзі називали Даніель імпульсивною, схильною до істерик. Один навіть зізнався, з нею все було нормально, поки ховали подалі кухонні ножі. Ця фраза потрапила на шпальти газет. Адвокати Даніель нагадували присяжним і про початок їхньої історії. Після смерті матері Майкл фактично став для Даніель опікуном, а потім почав роман зі своєю пасербицею. Це, на думку захисту, було не кохання, а поступове формування залежних стосунків, де молодшу жінку підкорили волі старшого чоловіка. Дискусія у залі суду була гострою, кожен доказ мав дві інтерпретації, і доля підсудної залежала від того, якій версії повірять присяжні.
Докази, здавалося, тягнули справу в різні боки. Прокурори робили акцент на фінансовому мотиві. Якщо б Майкл подав на розлучення, Даніель ризикувала втратити значну частину накопиченого майна. За оцінками, її статки на той момент становили приблизно один і два мільйона доларів, і перспектива ділити їх лякала. До того ж, її залежність від алкоголю та проблеми з роботою могли позбавити її частини опіки над дітьми. Обвинувачення наводило і приклади минулих інцидентів. За кілька місяців до трагедії Даніель була затримана за непокору поліції та дрібне хуліганство. Вона намагалася вкусити правоохоронця під час сутички на вечірці. Цей випадок, на думку прокурорів, демонстрував її агресивність і схильність до конфліктів. Захист натомість наголошував, уночі, коли сталося фатальне поранення, Майкл був п'яний і напав першим. Він душив дружину, і вона схопила ніж, аби врятуватися. Адвокати просили присяжних уявити собі жінку, яка багато років жила під тиском, боялася за своє життя та життя дітей. Її дії, як вони твердили, були відчайдушною спробою вижити. У залі суду знову виступила донька Джейден. Вона підтвердила, що бачила батька у стані люті, але загалом вважала його добрим. Про матір говорила критично, називаючи її джерелом конфліктів. Це свідчення стало емоційним ударом, підліток фактично став на бік загиблого. Суперечливість показів створювала атмосферу невизначеності. Присяжні мали обирати між двома версіями: дружина-хижачка, яка планувала позбутися чоловіка, чи жінка-жертва, яка роками терпіла насильство і у ту ніч захищалася. Зрештою, ключове значення мало не минуле, а саме одинадцять годин мовчання після удару. Чому вона не подзвонила одразу? Чому замість цього прибирала сліди і заходила на сайт знайомств? Для багатьох у залі саме ці питання звучали як найсильніше обвинувачення. Прокурори наполягали, перед присяжними класичний приклад умисного злочину. Даніель не лише завдала смертельного удару, але й холоднокровно чекала, доки чоловік стече кров'ю. Вони показали відео з камер спостереження в Макдональдсі того вечора. Даніель спокійно замовляє їжу, без жодних ознак страху чи нервозності. Це, на їхню думку, доводило, що вона діяла з холодним розрахунком. Захист відповів іншим відео, записами з побутових камер, де видно, як Майкл поводився агресивно на вечірках і вдома. Вони намагалися показати, що образ успішного професора і турботливого батька був лише фасадом. Усередині сім'ї панував контроль і страх. Слідчі представили і технічні докази. На підлозі знайшли бризки крові у різних кімнатах, що свідчило про переміщення тіла.
У відрі з рожевою рідиною експерти виявили частинки тканин, а сліди миючого засобу на підлозі підтверджували, відразу після події хтось намагався приховати кров. Для обвинувачення це був ключ. Людина, яка бореться за життя партнера, не займається прибиранням. Однак адвокати стверджували, що це могла бути несвідома дія жінки у стані афекту. Вона не усвідомлювала, що робить, і діяла механічно, намагаючись зняти з себе жахливу картину, яка розгорталася в будинку. Справу ускладнювало те, що обидві сторони демонстрували суперечливі, але переконливі версії. Кожен факт міг тлумачитися на користь або обвинувачення, або захисту, і присяжні мали зробити свій вибір у ситуації, де правда розчинялася між двома протилежними історіями. У липні дві тисячі двадцять другого року процес наближався до фіналу. Присяжні вже прослухали десятки годин свідчень, переглянули фото з місця події та відеодокази. Напруга відчувалася в кожному слові. Перед фінальними промовами прокурори запропонували підсудній угоду визнати себе винною у ненавмисному вбивстві в обмін на десять років ув'язнення. Це був шанс уникнути довічного, але Даніель відмовилася. Вона вперто наполягала, невинна у вбивстві, діяла лише у відповідь на напад. Цей виклик вразив залу. Усі розуміли, якщо журі визнає її винною у навмисному вбивстві, вона може провести все життя за ґратами. Та підсудна обрала ризик. сімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року присяжні вийшли з нарадчої кімнати. Вердикт був несподіваним – невинна у вбивстві першого та другого ступеня. Присяжні повірили у версію самооборони. Водночас вони визнали її винною у знищенні та фальсифікації доказів. За це суддя призначив п'ять років ув'язнення умовно. Оскільки вона вже провела три роки під вартою, їх зарахували у строк. п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року Даніель Редлік вийшла на свободу. Реакція суспільства була різкою. Для одних вона жертва насильства, яка нарешті змогла дати відсіч, для інших – небезпечна маніпуляторка, якій вдалося уникнути справедливого покарання. Журналісти писали, що цей вирок став одним із найсуперечливіших у практиці штату Флорида. Вирок у справі Даніель Редлік залишив більше запитань, ніж відповідей. З одного боку, офіційна позиція присяжних – вона діяла у стані самооборони, з іншого – факти з місця події, одинадцять годин мовчання і спроби приховати сліди виглядали надто підозріло. Психологи, які коментували процес для медіа, зазначили, перед суспільством постала складна дилема. Домашнє насильство рідко лишає очевидні докази, і жінки часто мовчать роками.
Але водночас у справі Редлік було чимало моментів, які виглядали як свідома маніпуляція. Доля дітей стала окремою трагедією. Джейден і Сойєр втратили батька і фактично залишилися без матері на час слідства. Підліток виступала проти матері в суді, що лише поглибило прірву в родині. Після звільнення Даніель намагалася відновити контакт, але стосунки залишалися напруженими. Журналісти і досі сперечаються, хто був справжньою жертвою у цій історії. Майкл – харизматичний і успішний, але водночас агресивний і неконтрольований у гніві, чи Даніель – жінка, яка опинилася у пастці токсичного шлюбу і зрештою вибухнула. У будинку у Вінтерпарк більше немає голосів цієї родини, лише стіни пам'ятають крики, що розривали ніч. Для суспільства справа Редлік стала символом того, наскільки тонка межа між коханням і ненавистю, між родинним затишком і трагедією. А для присяжних того літа ще й важким вибором між двома правдами, кожна з яких мала власні докази. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.